Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке Local Variables, та навчимося з ними працювати. Local Variables у Figma – це спеціальний тип змінних, який дозволяє зберігати значення та використовувати їх для стилів та компонентів у вашому дизайні. Вони допомагають підтримувати сталість і послідовність стилів у вашому проєкті, спрощуючи зміну дизайну та керування стилями. Та яка ж тоді різниця між Local Variables та стилями? Давайте розберемо відмінності. Справа в тому, що стиль може містити в собі різний набір кольорів, наприклад, якщо ми говоримо про градієнт, тоді як у Local Variables ми розміщуємо лише код одного кольору, якщо говорити про колір. Local Variables не одне й те саме, що і стилі. Variables позначають індивідуальне значення, таке як код кольору або строка тексту, а стилі можуть вміщувати в собі багато значень. Сьогодні на прикладі цієї картки я покажу, як використовувати Local Variables. Кольори вже підібрані, тому нам залишається правильно їх занести у Local Variables і прописати зміну кольорів під темну тему. Клікнувши на робочій області, ви побачите Local Variables справа. Вам потрібно створити колекцію. Figma одразу пропонує нам створити певну колекцію, я вам рекомендую її одразу перейменувати на примітиви. І тепер ми можемо переходити до заповнення її кольорами. Клікнувши сюди, ви побачите, що можна створити чотири типи змінних. Це колір, номер, строку та логічне значення. Давайте створимо колір. Створивши колір, я його маю іменувати. Давайте ми назвемо цей колір Pink сто. Назвали. Тепер я маю взяти колір із заздалегідь підготованої розтяжки. Я можу скористатися ось цим інструментом. Все, наш перший колір створений. Тепер я можу натиснути Shift і Enter, і у нас здублюється ще один колір, такий самий, як ви бачите, і я його маю назвати тепер не сто, а двісті. Тепер так само беремо колір з розтяжки, все, другий колір готовий. Тепер, щоб прискорити нашу роботу, я занесу всі ці кольори таким самим способом у нашу з вами колекцію.
Тепер, коли наші кольори створені, мені потрібно об'єднати їх у групу. Для цього я обираю перший колір, затискаю Shift, натискаю мишкою на останній, і в мене виділяються всі наші кольори. Правою кнопочкою мишки клікаємо і створюємо нову групу. Тепер нам треба перейменувати цю групу. Пишемо Color slash pink. Enter. І тепер ми бачимо, що у нас створилася групка і в неї є підгрупа Pink. Потрібно те саме зробити для іншого кольору. Клікаємо на All Variables і створюємо новий колір. Назвемо його Gray, Gray сто. Є. Чудово. Тепер так само нам потрібно всі ці кольори зробити, як ми робили із рожевим. Коли тепер сірі кольори у нас створені, нам потрібно так само об'єднати їх у групу. Обираємо перший, затискаємо Shift, обираємо останній, натискаємо правою кнопочкою мишки і створюємо групу. Цю групу ми теж назвемо Color slash Gray. Enter. Тепер ми бачимо, що у нас є група Pink і група Gray. Але нам потрібно ще занести ось ці кольори теж у нашу палітру. Йдемо у All Variables, створюємо новий колір. Це буде білий, одразу іменуємо. І створюємо ще один, це у нас буде чорний. Пишемо Black. Є. Тепер поміняємо цей колір на той, який нам потрібен. Обираємо два кольори, створюємо групу. Знову групу іменуємо на Color slash Base.
Все, готово. Тепер у нас є всі кольори, які ми будемо використовувати. Тепер ми з вами створимо нову колекцію, яка буде у нас з вами позначати нумерацію. Одразу я пронумерую імена. Shift-Enter. Давайте це буде один, далі два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово. Ми з вами будемо використовувати відступи по чотири, тому тут у нас буде чотири, тут, відповідно, буде вісім, тут буде дванадцять, тут шістнадцять, тут у нас буде двадцять і тут у нас буде двадцять чотири. Тепер нам потрібно наші номери об'єднати у групу. Створюємо групу. На цей раз її будемо називати Spacing. Є. Чудово. Тобто ми вже створили нашу колірну палітру і у нас є певні відступи. І тепер ви скажете, що потрібно примінити ці всі variables до картки. Але ні, так буде неправильно, тому що ми з вами створили колекцію примітивів, і ми їх не можемо використовувати звідси. Потрібно створити нову колекцію. Створюємо нову колекцію. Create Collection. Тепер ми назвемо її Tokens і будемо використовувати наші примітиви. Але що ж таке токени і навіщо їх створювати?
Токен – це маркер у дизайні, який передбачає багаторазове використання кольору, інтервалів, тексту і так далі. Так позначають невеликий фрагмент інформації або коду, який використовується для позначення або ідентифікації певних елементів або компонентів у дизайні. Токени допомагають забезпечити послідовність та стандартизацію в дизайні і полегшують співпрацю між дизайнерами та розробниками. І так, створюємо токени. Create Variable, обираємо колір. І тепер ці кольори ми можемо називати вже по-іншому. Наприклад, цей колір буде Background Primary. І ми можемо підключити значення, яке ми вже створили до цього. Для цього потрібно натиснути правою кнопочкою мишки по Value і обираємо білий. Тобто білий у нас буде позначати наш з вами background картки. Створимо ще один variable, оберемо колір. Це у нас буде background button.
Для кнопки ми підключаємо інший колір, ось цей. Чудово! Ось таким чином ми можемо з вами зв'язувати ось ці токени із попередніми примітивами. Колір для тексту кнопки. Знов натискаємо Color. Це у нас буде текст button. І підключаємо, звісно, білий колір. Підключили. Тепер нам потрібен головний текст. Пишемо text primary. Є текст primary у нас буде, наприклад, темно-сірий. Давайте оберемо Gray дев'ятсот. І текст secondary. Текст secondary обираємо, наприклад, Gray шістсот. Все. В принципі, для цієї картки більше кольорів нам не потрібно. Ми вже все зазначили, тому ми можемо обрати всі кольори і зробити з них групу, яку ми назвемо Color. Ось так. Все, готово. Для проєкту більшого, звісно, вам буде потрібно більше токенів і більше кольорів. Але для цього проєкту цього буде достатньо. Потрібно створити токени для наших відстаней. Для цього йдемо в All Variables і створюємо Number. Number у нас буде називатися Spacing. Spacing нуль поки що. Чудово. Тепер ми маємо підключити наш value, і у нас є ось spacing нуль. Готово. Знову створюємо наш з вами spacing X X S, наприклад, і ми можемо під'єднати його до нашого першого варіанту. Так само потрібно під'єднати все інше. Shift-Enter. Тепер spacing X S. Міняємо на інший токен, другий. Знову цей у нас буде S.
міняємо на третій, M міняємо на четвертий, L міняємо на п'ятий і X L позначаємо як шостий. Готово. Тепер об'єднуємо в групу, і група у нас буде називатися Spacing. Тепер, коли наші токени виконані вірно, ми можемо їх підключити до нашої картки. І так, цей текст у нас буде білим. Будьте уважні, у нас з вами тут є тепер токени і є примітиви. Не підключаємо примітиви, підключаємо саме токени. Text button. Є. Йдемо сюди, виконуємо заливку Background Button. Далі у нас є ось цей текст, він буде текст Primary. Ось він. Цей текст у нас буде текст Secondary. Шукаємо його, текст Secondary, ось він. Далі знов цей текст у нас текст Primary. І ось текст Primary. Є. Будьте уважні, всі елементи, які ви хочете пофарбувати в різний колір, мають бути окремо. Тобто ось у мене є два тексти, вони в різних текстових контейнерах знаходяться саме для того, щоб можна було підключити різні токени сюди. І, звісно, нам потрібно пофарбувати нашу картку Background Primary. Є. Готово. Тепер наші кольори підключені. Тепер давайте налаштуємо наші відстані. І так, у нас є кнопка, і тут у нас є з вами певні відстані. Давайте ми їх налаштуємо. Коли ми наводимо на якусь відстань, у нас з'являється ось такий значок, ми на нього можемо клікнути. І знов-таки з'являється бібліотека, де у нас є примітиви і є токени, які ми з вами позначали. Тут ми позначимо Spacing X L, тут ми підключимо Spacing Там, де у нас дванадцять. S є. Далі у нас є ось така групка. Тут у нас є теж певний spacing. Ми можемо підключити variable. Тут у нас буде X X S. Далі, тут у нас з вами авто, ми не будемо це змінювати. І ось у цьому контейнері у нас теж відстань чотири, можемо підключити. Ось. І, в принципі, у нас ще є один контейнер, в якому теж ми можемо підключити наш variable. Тут у нас дванадцять, це S. Чудово. І, в принципі, ми бачимо, що по всій картці у нас тепер створені певні ось такі відстані. Але у нас немає поки що підключених відстаней ось тут. Так? Тобто радіус. Радіус нам потрібно буде створити окремо. Зараз ми повністю всю картку заповнимо нашими з вами токенами і будемо переходити до створення радіусу. Переходимо до створення радіусу. Йдемо в наші Local Variables. Це у нас буде spacing. Тут ми з вами будемо створювати новий номер. І це буде radius S. Radius S. Також нам буде потрібен radius M. І нам буде потрібен радіус L. Чудово. Тут ми підключимо наші з вами відстані. І так, радіус S у нас буде відповідати цифрі два, цей буде відповідати цифрі три, і цей, відповідно, цифрі чотири. Чудово. Тепер, коли ми будемо вибирати картку, тут у мене, наприклад, радіус, бачите, дванадцять, мені потрібно його підключити. Але коли я заходжу сюди, в мене дуже-дуже багато тут різних варіацій, і це є не дуже зручно. Як налаштувати, щоб у віконці радіусу з'являвся тільки радіус? Йдемо у Local Variables, наші токени і знаходимо наші радіуси. Коли ви натиснете на іконочку налаштування, ви можете обрати, до чого буде цей радіус примінятися. Тому я вибираю галочку тільки Corner Radius і її залишаю. Так само я прибираю всі галочки, ставлю тут Corner Radius і так само роблю тут таку ж саму маніпуляцію. Тепер перевіряємо. Давайте закриємо це вікно.
Обираємо карточку, і ось ми бачимо, що тут у нас залишився радіус. А якщо ми з вами, наприклад, натиснемо сюди і захочемо щось змінити, радіусу тут вже немає. Тому нам потрібно для більшої зручності налаштувати інші наші з вами токени, щоб вони не з'являлися, коли ми обираємо радіус. Йдемо в налаштування, прибираємо галочку. Тут теж йдемо в налаштування, прибираємо галочку. Тут так само, бо нам не потрібно, щоб нас збивали ось ці значення, тому їх ми просто вимикаємо. Готово. І тепер, коли ми з вами будемо обирати радіус, як ви бачите, тут в налаштуваннях з'являється тільки радіус. Коли ми з вами будемо налаштовувати картки, радіусу немає і є тільки наші з вами відстані інші, які ми налаштовували до цього. Підключаємо наш радіус і радіус кнопки. Готово. І так, давайте тепер розглянемо наочно різницю між стилями і Local Variables. Коли б ми з вами хотіли змінити, наприклад, стиль кнопки, ми просто йдемо в Local Variables і тут можемо змінити на будь-який колір окремо. Так само робиться і з текстом. Але якщо б ви підключили стиль, то ви б не могли окремо налаштувати колір тексту і колір бекграунду картки, наприклад, тому що стиль позначає білий. І окремо змінювати стиль бекграунду картки було б нам незручно, тому що змінився б і стиль кольору нашого тексту на кнопці. А нам, наприклад, цього не потрібно. Тепер давайте розберемо, як зробити швидко темну тему для нашої картки. Ця функція доступна тільки для юзерів, у яких підключений платний аккаунт. Але якщо у вас підключений аккаунт для навчання, ви можете спробувати перемістити файл у платну групу. Зараз я знаходжусь у токенах і хочу створити нову тему. Мені пропонує Figma обрати тіму. У мене є ось така тіма, куди я можу перемістити файл. І тепер я заходжу в свої Local Variables, колір, і додаю іншу тему. Ця тема у нас буде називатися Light, а ця тема у нас буде називатися Dark.
Коли в мене є світла тема і темна тема, мені потрібно змінити ці кольори саме у токенах. І так, background primary я хочу змінити на темний. Колір кнопки можна змінити на більш світлий. Також текст у кнопці я хочу залишити таким самим, як він тут і є, наприклад. Текст primary мені потрібно зробити світлішим. І, відповідно, я хочу змінити теж на світліший текст secondary. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Мені потрібно здублювати картку. І тепер у панельці Layer в мене є токени і є світлий варіант і темний. Якщо я натисну темний варіант, ми бачимо, як у нас це може виглядати. Так само я можу підключити тут світлу тему, і у нас з вами картки готові. Зараз я хочу показати ще одну фішку, яка вам знадобиться. Малюємо фрейм. Зараз цій картці я призначу автоматичну зміну, поміщу її посередині даного фрейму, він буде називатися Light. І давайте присвоїмо сюди токен, наприклад, ось такий. Тепер у панельці слою я налаштую світлу тему. І коли я просто зміню у панельці слою тему на Dark, як ви бачите, сама картка змінила кольори, а бекграунд наш залишився таким самим. І тепер, навіть якщо я видалю звідси цю картку і переміщу цю картку у інший фрейм, як ви бачите, вона просто міняє колір. Це відбувається тому, що ми з вами змінили налаштування слою. Тепер давайте розберемо іншу властивість Local Variables, створимо картку іншою мовою. Для цього ми повинні створити нову колекцію, Create Collection, і називаємо її Language.
Є. Натискаємо Create Variable, String. І тут тепер ми повинні вписати певний текст. Давайте поки що зробимо ось так. У value вписуємо те саме. Далі створюємо іще, копіюємо звідси, вставляємо і сюди теж. Далі Ukraine. Так само. Готово. І останнє. Add to cart. Готово. Цей value у нас буде English. Відповідно, нам потрібно створити інший mode, де буде Ukrainian. Тепер нам потрібно просто перекласти на іншу мову. Будь ласка, зараз це ми і зробимо. Все вже переклали. Тепер нам потрібно створити ще один variable для того, щоб позначити ціну. Пишемо тут price. І, звісно, нам потрібно тепер внести це значення сюди. Ну і давайте буде нехай ось так. Готово. Тепер нам залишається підв'язати всі ці наші variables до нашої картки. Я поки що це видалю. Давайте будемо працювати з цією карткою. Обираю текстовий layer, і тепер тут у віконечку справа ми бачимо додати наш variable. І так, перше ми підв'язали. Далі йдемо до ціни, price. Так само робимо і з цим Ukraine і наш текст. Є. Тепер давайте подивимося, як все це працює. Пам'ятаєте, ми з вами йшли у Layer, і тепер у нас, окрім токенів, там, де ми можемо обирати темну або світлу тему, у нас є Language. За замовчуванням стоїть авто. Ми можемо поставити English.
Але ми можемо це швидко змінити на світлу тему і змінити на українську мову, будь ласка. Тобто, якщо ви хочете змінити тему, бачите, все працює і зміна нашої мови теж працює дуже добре. Сьогодні ми ознайомилися із Local Variables, і я сподіваюся, тепер вам стало зрозуміліше, як їх можна застосувати у своїй роботі.